Плітки про школу для собак DRED. В Дреді б'ють собак. десять років назад хтось розповсюджував ці плітки. І я не реагував на це. Чому? Тому що розумні люди мені казали: Сергій, коли ти йдеш дуже далеко і швидко до успіху, то завжди будуть люди, які будуть тебе критикувати. Тому що слабих і ті, хто сидять на місці і нічого не роблять, їх ніхто ніколи не критикує. Такі поради були, що, знаєте, собаки лають, а караван іде. І я кожен раз хотів щось сказати, але мені казали: не виправдовуйся, тому що будуть думати, що ти винний і хочеш виправдовуватися за чужі якісь е, фантазії. Я мовчав, але е, мені написала клієнтка і каже: я дуже жалію, що я не попала в вашу школу на навчання, ну там якось так, тому що е, колись е, казали, що у вас б'ють собак. Я викладу зараз цей скрін, я навіть викладу, покажу вам власницю, яка давала відгук, коли приїхала до нас і сказала, ми вже були такі розчаровані, що в нашу собачку вже не можуть навчити кінологи, і муж каже, да їдь уже, хай її надубасять нормально, але хай буде розумна, нормальна собака. І вони до нас приїхали. І коли ми зняли строгий нашийник, коли ми показали, як працювати на позитивному підкріпленні, якими інструментами можна користуватися, як привчати їх до собачки, то власниця була в шоці, каже, блін, я щоб знала, приїхала раніше. Щоб це не були просто слова, так як плітки, я прикладу скріни, я прикладу відео, і ви зрозумієте, що було на самому ділі.
Ну, уже как бы попробовали, э, позанимались у других инструкторов, вот, н- не получили того, скажем, чего хотели. А, а
Если можно, я задам просто более такие конкретные вопросы. Вы заплатили за курс обучения, правильно?
да, ну да, да.
Результат, который получили, вы можете сказать, что вы им довольны или вообще не получили результат?
Не, нет. Могу сказать, что вообще недовольна и вообще такое ощущение, что не получили. Вот. э,
Есть где-то легенький обман, кажется, да, в чем-то?
Ну вот да, какое-то чу- чувство, да, не покидало, что что-то недоделано, скажем, не то, что хотели.
Осадочек. С- с- э, да, что-то недоделано и это. Разговорили об одном, получили другое, да?
Да, да.
Значит, э, следующее, что когда приблизительно знали о нас и почему все-таки не приехали,
Ну, о вас знали, э, в принципе, уже очень давно, но сказали, что вы очень жестко с собаками, скажем так, поступаете, отбиваются почки.
говорите правду, вот как все говорили,
А, да, ну, могут воспитать быстро, потому что почки только отобьют, а так, в принципе, собака будет послушная, да, но с отбитыми почками.
и будет слушаться. Только отбили почки,
<laughs> Ну и как-то поэтому немного останавливало это, скажем так, да.
боялись ехать. То есть это потому, что вы просто послушали людей, которые просто, может, не до конца даже сами понимали, что говорят.
Скорее всего, да, скорее всего.
Теперь э, ваша Точка зрения о том, что вам э, ну, говорили, и о том, что вы получили на занятии. Вот в чем разница?
Ну, а говорили красиво и обещали, что собака будет как бы одно, а по результату, скажем, совсем не то, что какой был, короче говоря, такой и остался, скажем так.
Хорошо. У нас, у нас, у нас на занятии, когда пришли, вам отбивали почки вот этого?
Нет, целые почки на месте.
А, как работали, как, как, как работали и на что работали собачки?
Э, На мотивация не было, в принципе, ни строгого ошейника, ни дерганий.
Мотивация?
Ну, колбаска вот еще осталась, скажем, мячик, игрушка. Ну, то есть все очень легко, непринужденное, да, на позитивном, да.
На позитивном подкреплении, да?
И просто, то есть он доволен, не устал.
Чтоб там каждому отбивали почки, да?
Да. <laughs>
Вот.
То есть нет,
Жалеете о том, что приехали? Есть какое-то сомнение в том, что вот сделали неправильно?
нет, нет.
Ну, вы уже попробовали просто везде.
Уже просто попробовали, да, вот именно везде, и поэтому это уже как последняя инстанция, и приятно удивлены, скажем так, были.
Но вы в шоке еще от того, что вам говорили одно, но вы уже собрались ехать на отбивание почек. Вы говорите, ну ладно, уже пускай послушная, но с отбитыми почками, да?
Ну что ж делать, раз другое не помогает.
А тут приезжаете уже все, а тут, оказывается, еще и почки не отбивают.
А тут еще и колбасой, да, кормят.
Еще и оказывается, да?
І саме головне, я хочу додати від себе, щоб ви розуміли і аналізували, що іде і на кого треба дивитися. Перше, ми створювали культуру виховання собак і змінювали повністю все, що стосовно навчання собак, утримання. Ми робили зразу високу планку. Вчився я у чемпіонів світу, які приїжджали сюди в Україну, я платив гроші за семінари і навчався у найкращих. І їх було дуже багато. На протязі п'яти років я змінював своє мислення, я змінював підхід до собачок і цікавився тими речами, які простим собачникам не були цікаві. І все-таки ми зробили найкращу школу для виховання собак з дуже класною розумною культурою, яка допомагає собачкам ставати розумними, слухняними і з простими методиками, доступними до собачок. Дуже простими. На самом деле все дуже просто. Якщо знати схему, як працювати, щоб це подобалось собачці, то вона все буде робити. Не з усіма це виходить, тому що є різні типи собак, я про це розповідати не буду, це може бути, можете подивитися в інших роликах. Це я розповідаю, звідки я здобував знання. І за рахунок багато практики ми вже вирахували цілу систему, як правильно підходить до собачок, як займатися з ними. І, в принципі, у нас це виходило дуже добре. Коли конкуренти дивляться на тебе, як в тебе виходить, єдиний аргумент, коли, знаєте, є люди, які щось говорять погане про когось, як правило, людина транслює те, що в неї всередині. Ну, це, це факт, ви зрозумієте, коли у вас щось болить, ви про це говорите.
І простіше всього говорить про людину щось погане, просто відригнуть від себе і, в принципі, забути, а це піде далі. І я не реагував, тому що це рахувалось би на те, що я виправдовуюсь, і я це не робив, це не можна робити. І мені казали: Сергій, ти йдеш дуже якісно, швидко і далеко, і ти несеш якість, і тебе завжди будуть критикувати. Але треба зрозуміти, що критика є конструктивна, а є просто відригнули, сказали щось погане і все. Якщо критика кон- конструктивна і вона каже, вам треба покращити оце, оце. Я завжди слухав людей, власників собачок, і кажуть, а оце можете покращити? Ми казали, да, класна ідея, дякую. І ми так покращувались на всьому проміжутку часу, коли ми будували школу, навчалися, навчали собак, і ми росли. Наша культура зростала, і ми зростали. А що стосовно наклепів про те, що тут б'ють собачок, я якось просто написав у себе, якщо є собака, яка постраждала в нашій школі від тренера, хтось там, я не знаю, рукоприкладством займався чи ще чимось. Якщо є така собака, приїжджайте, компенсую десять тисяч доларів той собаці, над якою тут знущалися. Ви знаєте, плітки є, а собачок нема. Тих, хто хотіли приїхати і взяти суму за те, що щось не так робили. Перше, ми е, як почали виправляти ці плітки? Ми почали знімати і для Ютуба е, від кожної людини зворотній зв'язок. Це дуже важливо стало, тому що ви зможете подивитися, як людина в нас навчалася, який результат здобула, і вона реально говорить свій відгук. Це перше, на що ми звернули увагу. Ми почали так робити. І десять років назад ще не було, на жаль, так розвинуті соцмережі, що можна було викласти про себе багато. Ну, коротше, по-перше, ми не вміли цього робити, і там багато всього факторів, що ми не могли. Але радіо працювало, хтось десь розводив плітки. Було так, що я приїжджав, наприклад, в ветеринарній лікарні, сказали, що в нас б'ють собак. Я приїжджаю і кажу, слухайте, а ви розповсюджуєте цю інформацію. Ви бачили тих, кого побили? Ні. А хто це вам сказав? А тут приходила жіночка. Яка жіночка? Не зрозуміла. І хтось ходить, ну я називаю таких людей, вони ходять і воняють. На що хочеться звернути увагу? Дивіться, кожен, хто говорив про нас щось погане, на даний момент, якщо ви проведете зріз і порівняєте нас з тими, хто говорив, а це будуть дивитися ті, хто про нас говорили, я знаю сто процентів. Я знаю, що це будуть дивитися клієнти, які до нас не попали, і наші клієнти, які з нами і нам довіряють. Дякую вам за це. То подивіться, будь ласка, всі ті конкуренти, які були моїми колегами в той час десять років назад, п'ятнадцять, подивіться, чого вони досягли, який сервіс вони зробили для людей. Якщо зараз ми побудували вже, вже десять років в нашій школі, це тисячу квадратів, тисячу квадратних метрів в школі з теплими полами, з двома залами, п'ятдесят номерів, із них є президентські, комфортні номери, такі як таунхаузи, виходи собачок а, з номерів. Це все супер круті умови для того, щоб люди кайфували від того, що в нас дуже класний сервіс, плюс навчання для собачок. Воно піднята планка дуже високо для всіх собак, але дуже круті результати дають. І я щас це розповідаю про те, що я задумався глобально, що треба змінити культуру собак. Чому я не вступав в перепалки з тими, хто про нас пліткував? Я знав, бо мені казали, хто конкретно з кінологів говорить про нас погано. І це казали власники, які в них займалися собачкою, потім зрозуміли, що щось не то, прийшли до нас і ми перевиховували собак. Подивіться, який сервіс надають зараз, на якому рівні інші кінологи, тренера чи там самозайняті тренера, якісь десь навчаються на майданчику. Наскільки якісно дають сам сервіс і відгук про це. Десять років назад я принципово сказав, що я хочу відгородитись від всіх, тому що я казав, давайте зробимо класний сервіс, побудуємо школи, місця, де займатися. Ну, будемо робити не по лісах, це не по полях робити, а зробимо, де можна буде надавати людям класний сервіс. Ну, ну це гроші треба, це ж треба все вкладувати, а для себе що? І я зрозумів, що я спілкуюсь з простими собачниками, рівень, типу, ви мені давайте гроші, я вам дам щось взамін і більше нічого, тому що чому я должен це робити? А я на протязі десяти років будував класний сервіс, будував школу, щоб люди кайфували від сервісу. Що я ще зробив? Я розумів, що я кожен раз стараюсь стати трішечки краще тих кінологів, з як-, з якими я йду на рівні. А хотів я набагато більше. Тому я прийняв таке рішення, що я просто заблокую всіх в соцмережах і не буду ні за ким дивитися. І стану кращим себе. Я почав ставати кращим себе. І я подумав, що потрібно. Знаєте, що я зробив? Я почав будувати школу, я купив землю, і я хотів дати найкращий сервіс. І зараз ви можете побачити, що в нас які покращення уже за десять років. Хоча вони вже були і п'ять років назад, і три роки назад, тому що будували ми всього два роки школу. Я відкрив школу по тренерах, я навчав тренерів тут на базі школи. І ми зробили дуже велике ком'юніті дресирувальників, які з правильною культурою вміють налагоджувати всі процеси в тренуванні і робити це дуже якісно. Я рахую, що це дуже крутий результат. І в нас дуже класна команда, дуже класна школа. Ви тепер знаєте правду, як все було колись. І я просто поділився, щоб більше не вертатися до цих пліток. Якщо ви десь будете щось бачити, запитайте, а що зробив ти? Що ти добився в цьому житті, що ти говориш про когось? Що ти зробив гарного? Це перше питання. А друге, а ти що краще? І скажи, будь ласка, а чому ти пліткуєш? Ти користувався цією послугою, ти її купував, ти знаєш, яка вона на якість, і ти можеш собі її дозволити. Тільки люди, які в нас купували послугу, Можуть нас підправити і сказати, отут можна зробити краще. Але, як правило, всі кажуть, що в нас дуже круто. Я завжди кажу, скажіть, що нам покращити. Це одне із правил успіху бізнесу. У нас не тільки тисячу квадратів дуже крутого сервісу для собачок, там готелі з теплими полами, грумерна, зали, де комфортно можна займатися собакою, місця для вигулу на вулиці, в нас їх багато, закритого типу і відкритого. Все під відеонаглядом, тому що в нас більше сорока п'яти, скоро буде шістдесят камер, щоб ми бачили все, що проходить, тому що ми зараз будуємо пів гектара ще майданчик Діснейленд для собачок. Там будуть басейни, там будуть номери, там буде зони барбекю, там будуть активності різні, різні спортивні, такі як дог-пуллер, такі як там флайбол. Просто круті активності, можна проводити час, там будуть бари, кафешки для собачок, там будуть масажні салони, там будуть кінотеатр, там буде пляжик невеличкий з басейном. Ми це зробимо для того, щоб собачки кайфували. І це було в нашій стратегії. Тому, якщо вам подобається, ми завжди вас будемо чекати в нашій школі. Так, у нас були помилки, так, ми їх робили, але ми і справлялись, признавали і йшли. Люди, які признають свої помилки, вони рухаються дуже швидко і якісно, вони не повертаються назад. Я бажаю вам вміти тестувати людей, знаходити тих людей, з якими приємно спілкуватися, які в вас надихають якусь надію і розвиток, і уходьте від деструктивних людей, які несуть за собою тільки плітки і негатив. Це моя вам порада від душі, і ваше життя почне змінюватися. Ви почнете обростати тими людьми, які кайфові, які вас рухають вперед, допомагають і розвиваються разом з вами. Ви подивились таку історію з скрінами, з відео, яке надала власниця. Я думаю, що зробите свій висновок. А ми завжди чекаємо вас в нашій школі для собачок. І, до речі, якщо ви хотіли б займатися, ви з іншого міста чи з іншої країни, в нас є онлайн-курс. Ви можете написати нам в телеграм-канал, силочка знизу, ми вам вишлемо, що у нас є за курси онлайн. Там просто сама крута інформація. Реально, я чесно від душі виложив все, більше двадцяти уроків просто топової інформації. Після того навіть можна кінологом стати. Хочете, теж купуйте, розвивайтеся і ростіть в цьому напрямку. І, до речі, скоро ми будемо відкриватися у всіх містах України. І ми подивимося, чого ми досягнемо в наступні три-п'ять років. І надіюся, що в цей час уже Україна переможе свого ворога і теж буде розвиватися, буде могутньою країною, яка покаже всім рівень, як треба рухатися до перемоги з гордо піднятою головою і стати найкрутішою. А вас чекаємо в наступних роликах. Завжди будемо раді бачити в нашій школі на навчанні. Дякую за ваш вибір.